Проводжаючи дві тисячі чотирнадцятий, який назвали найскладнішим в історії нашої держави, українці вже розуміли, що випробування тільки почалися. І все ж від дві тисячі п'ятнадцятого чекали найперше, аби в ньому було менше потрясінь. Та зірки і цифри налаштовували на інше. Астрологи зауважували, що господарка року вівця – тварина примхлива і непередбачувана, тож період нестабільний, як і тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, коли Україна здобула незалежність. дві тисячі п'ятнадцятого року Крим залишається під окупацією, а на сході точиться бійня, розв'язана всередині минулого. Її відгомін на Херсонщині більш відчутний, ніж того хотілося б. Рік розпочався резонансним затриманням. Зловмиснику, який влаштував вибух у обміннику в середмісті Херсона і призвів до смерті людини, не вдалося дістатись на Донбас, де його брат був у бойовиках.
Им оказался житель Херсонской области, ему двадцать восемь лет. Один из его родственников проходит службу в Д Н Р, который предоставил ему схему взрывного устройства. На сегодняшний момент подозреваемый дает признательные показания.
Терористи на Сході недовго сумували, не дочекавшись такої потужної підмоги. Черговий злочин бойовиків обурив весь світ. На пункті пропуску поблизу Волновахи з градів був обстріляний рейсовий автобус Донецьк-Златоустівка. дванадцять загиблих, вісімнадцять поранених. В Україні оголошено жалобу. Депутати Херсонської міської ради на черговій сесії вшановують пам'ять жертв обстрілу. Городяни виходять на марші миру і єдності «Я Волноваха».
Я щодня вранці, ввечері стою перед образами на коліна і молюся за Україну.
Ми йдемо, ми молимося за Україну, ми молимося за нашу армію, ми е, сподіваємось на перемогу і ми виступаємо проти тероризму.
Жителі області продовжують допомагати армії від продуктів до автомобілів. Намагаються гідно вшановувати пам'ять загиблих в зоні АТО земляків. На фасадах будинків і навчальних закладів з'являється все більше меморіальних дошок. Інформацію про бійців зводять у довідник. Про перших п'ятдесят трохи згодом вийде книга «Хронологія мужності». А в ефірі місцевого каналу транслюватимуть цілий цикл власного виробництва «Герої не вмирають». А в сім'ї захисників продовжуватимуть приходити трагічні звістки. Та життя, на щастя, сповнене не війною однією. У січні дві тисячі п'ятнадцятого науковці обласного художнього музею встановили авторство скульптури «Невінність». Вона належить відомому італійському майстру дев'ятнадцятого століття Еміліо Фіаскі. Крім того, колектив вперше в історії музею відкриває екскурсії на тридцятишестиметрову вежу з годинником. Уперше у Херсоні відбувся унікальний благодійний аукціон зустрічей. Молоді люди у соціальній мережі виставляли своє фото та купували побачення. Усі кошти пішли на придбання подарунків особливим дітям. У незвичний спосіб обласний осередок спілки фотохудожників України вирішив відзначити двадцятип'ятиріччя свого творчого об'єднання.
До Херсона запросили персональні виставки авторів зі Сходу і Заходу. Зв'язати Україну спробували патріоти і в день її соборності. Херсонці передали до столиці п'ятдесятиметрову стрічку з побажаннями. На тлі подій, що відбуваються у державі, топовою стає тема милосердя. Нагодилась знакова дата. Виповнилося двісті двадцять п'ять років з дня смерті відомого філантропа Джона Говарда. До Херсона приїздить англійська письменниця Теса Вест, авторка книжки про нього.
On one level, I'm a writer and I write various sorts of books.
Я пишу про різне, та Джон Говард – це моя перша біографія.
The book about Mister Howard was the first biography um, that I have written.
Я обіцяю, що буде продовження. А ще хочу подякувати учням за гарну виставу та усім херсонцям за те, що пам'ятають Говарда.
And when I finished it, I thought, I've finished it.
А на Донбасі таке враження ні про гуманістів, ні про гуманізм взагалі не чули. двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого з артилерії були обстріляні блокпости Збройних сил України та житловий мікрорайон Східний Маріуполя. Загинуло тридцять людей і більше сотні поранено. Херсон відреагував миттєво. Вже за чотири дні на Маріуполь був відправлений вантаж з будматеріалами, а ще харчі та теплі речі. Наприкінці січня парламент України визнав Росію країною-агресором. Перший день лютого приніс страшну звістку. У місці розташування одного з підрозділів Тернопільського батальйону територіальної оборони «Збруч» під селищем Червоний Чабан на Херсонщині сталася страшна пожежа. Внаслідок непередбачуваного лиха загинуло шестеро бійців Збройних сил України, одинадцять отримали поранення. Другого дня цього місяця на автотрасі Кривий Ріг-Кіровоград «Тойота» Андрія Кузьменка, фронтмена гурту «Скрябін», на великій швидкості зіткнулася з молоковозом. Музикант, телеведучий, громадський діяч загинув на місці Д Т П. Кузьма разом з херсонцями зустрів не один день народження їх рідного міста, тож городяни сумували щиро. Ще тринадцятого січня Верховна Рада підтримала рішення взяти за основу законопроект, який вносить певні зміни в закон про суспільне телебачення і радіомовлення України. Перед другим читанням під стіни парламенту прийшли представники колективів обласних мовників. Вони хочуть привернути увагу до того, що людські долі не в пріоритеті при реформуванні системи. Працівники обласного художнього музею – одні з тих, хто не дає землякам впасти у глибоку депресію. Цього разу вони влаштовують унікальну виставку старовинного церковного шитва. Більшості експонатів понад триста років. На відміну від музейників, національна валюта неприємно здивувала українців, скотившись у лютому нижче тридцяти гривень за долар. На вимогу західних партнерів Україна впроваджує низку реформ, та їх перебіг іноді непокоїть людей, бо перспективи в багатьох нерайдужні. Зарплати й конкретики щодо майбутнього під будівлею Херсонської міської ради вимагали медики лікарні залізничників. До часу напруження вдалося зняти. Пояснень відсутності ресурсів можна знайти багато, та серед першопричин значний сегмент української економіки, як і раніше, знаходиться у тіні. До сумлінної сплати податків стимулює співгромадян відома співачка уродженка Херсона Світлана Тарабарова. Саме у рідному місті вона декларує свої доходи, з яких тут же йдуть відповідні до закону відрахування.
Якщо ми, українці, хочемо жити в іншій країні, Щоб бути спокійними людьми, щасливими людьми. Хочемо змін, починайте з себе.
А у День закоханих чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на Херсонщині побралося незвичайне подружжя. Святий Валентин поєднав двох вихованців Каховського геріатричного пансіонату. Фізичні можливості Світлани і Петра обмежені, на відміну від їх почуттів та жаги до життя. Загалом за весь дві тисячі п'ятнадцятий рік на Херсонщині утворилося на двісті родин більше, ніж за попередній. В сімейних цінностях знаходять українці спасіння і силу протистояти негараздам. В цей час Схід вписує в історію України ще кілька чорних сторінок. Дебальцеве, один з найбільших залізничних транспортних центрів Донбасу, переходить під контроль бойовиків. Масований наступ розпочався ще в середині січня дві тисячі п'ятнадцятого. Паралельно з цим українські військові відступали з Донецького аеропорту. Його оборона тривала двісті сорок два дні. Кіборгами стали називати бійців, які її утримували. Фактичний провал перемир'я за результатами Мінська-один призвів до повторних переговорів, які завершилися ухваленням у лютому так званих других Мінських угод. Після їх підписання криваві бої за Дебальцеве точилися ще більше тижня, і наші змушені були відступити. А ще в середині лютого у полон до терористів потрапив херсонський священик капелан Ігор Петренко. Тривалий час з ним не було зв'язку і жодної звістки про нього. Шукали батюшку всім миром і повсякчас молилися за його спасіння.
Ми не можемо залишитися всі осторонь, ми всі поруч з ним, ми всі молимося за нього, щоб вони як скоріше повернулися до нас.
першого березня дві тисячі п'ятнадцятого минув рік від дня проведення псевдореферендуму у Криму. Всі, хто не прийняв окупаційну владу, змушені шукати прихистку на материковій Україні. Київський театр перетворення для дітей і дорослих проводить благодійні вистави, в яких відображені стосунки двох народів – українського і татарського. Багато переселенців з півострова та із зони проведення АТО нове життя починають на Херсонщині. А всім, хто боронить країну, городяни влаштовують урочисті зустрічі. Для тих, кого відпустили з полону, для демобілізованих, навіть для тих, хто приїхав на коротку відпустку із зони АТО, головна площа обласного центру, квіти, щасливі обличчя вдячних земляків. Вони тепер частіше стали збиратися на площі Свободи. В чергове херсонці прийшли сюди, аби у незвичний спосіб відзначити двохсотріччя від дня народження Михайла Вербицького та ста п'ятдесятиліття першого публічного виконання пісні на його слова, яка сьогодні є нашим гімном. Разом із заспівувачами під супровід зведеного духового оркестру «Ще не вмерла Україна» виводили всі охочі.
З гімном наші хлопці стояли на Майдані, з гімном йдуть в АТО, з гімном повертаються. Гімн там допомагає людям виживати. Тому я думаю, якщо ми тут заспіваємо, ну, може, якусь таку позитивну частинку свого патріотизму передамо і їм.
Флешмоб до рекорду не дотягнув, проте вийшло дуже душевно. А вже наступного дня на широкий загал розповіли про відкриття у Херсоні першого на півдні України музею народної творчості.
Херсонська багатопрофільна гімназія номер двадцять імені Бориса Лавреньова, найстаріший навчальний заклад в області, відзначила двохсотлітній ювілей. Херсонщина, попри те, що стала прикордонною областю, від анексії Криму отримала певний зиск. Кількість туристів та відпочивальників зросла в рази. В останній день березня більшістю голосів депутати Херсонської міської ради визнають Росію країною-агресором. Стосунки з північним сусідом псуються на очах, але високою залишається наша залежність від російського газу. Актуальним стає розвиток альтернативної енергетики. Херсонщина шукає і знаходить ефективні для себе види. першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року українцям було явно не до сміху. Працюючі пенсіонери залишились без пенсій, хто повністю, хто втратив частину, і зросли тарифи на низку комунальних послуг та енергоресурсів. Підвищення було це не останнє в році. На Благовіщення президент Петро Порошенко підписав закон про створення суспільного мовлення, та трансформувати систему державного мовлення у суспільне не вдалося навіть за рік. Це була не єдина реформа, з результатами якої довелося чекати і українському народу, і європейським партнерам. По-справжньому благу звістку отримали херсонці сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого. Терористи відпустили військового священика отця Ігоря Петренка, і після п'ятдесяти днів полону він повернувся додому. Студенти аграрного університету виготовили гігантського пампуха. Виріб одразу занесли до Національної книги рекордів, хоча його автори запевняють, що він найбільший у світі. Смакували рекордом військові на передовій. В середині квітня Національний олімпійський комітет назвав імена героїв минулого року. Удостоїлися спортивного «Оскара» двоє херсонців – гребці Артем Морозов і Дмитро Міхай. На їх рахунку світовий рекорд, золото чемпіонатів Європи та світу. Згодом обласна влада, аби підтримати перспективних спортсменів, виділила їм квартири.
Медали с мира Европы – это результат наших, э, ну, нашей работы, а, наших целей и того, что мы смогли реализовать э, ну, все наши запасы.
Вчителі Херсонської спеціалізованої школи номер два відшукали в своїй бібліотеці унікальний альбом пам'яті. У ньому спогади про війну та побажання прийдешнім поколінням записані власноруч визволителями Херсона, які зустрічалися у школі далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Пошуки живих свідків тих подій були успішними. Останньої декади квітня діти і педагоги з гостинцями та альбомом завітали до ветерана Другої світової війни Віталія Опанасовича Рябка. Згодом вони видадуть першу і, як виявиться, останню книгу віршів ветерана. За півроку його не стане. Попрощатися з почесним громадянином Херсона буде небагато охочих.
З дві тисячі п'ятнадцятого року Україна розпочинає нову традицію святкування восьмого і дев'ятого травня у європейському дусі пам'яті та примирення. І сімдесяту річницю вперше відзначає як День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Напередодні офіційних урочистих заходів у Херсонському обласному краєзнавчому музеї представили літопис перемоги у фронтових листах. Близько двох сотень довгоочікуваних паперових трикутничків, які приходили з війни до рідних, та прямокутників з друкованими офіційними рядками, яких боялися, бо вони несли смерть. А вихованці Херсонського обласного ліцею отримали можливість пізнати історію рідного краю без будь-яких оціночних думок чи домислів. Колектив долучився до ініціативи Державного архіву області видати до сімдесятої річниці перемоги унікальний збірник документів – журнали бойових дій військ третього та четвертого українського фронтів.
Можна прослідкувати, де велися бойові дії, як вони велися, які втрати.
На згадку про трагедію кримськотатарського народу в центрі Херсона висаджують сімдесят одне дерево, а у черговий всеукраїнський день вишиванки херсонці створюють живу карту країни. Представники на той час ще Херсонської обласної телерадіокомпанії «Скіфія» їдуть до Черкас. Там відбувається перший всеукраїнський телерадіофестиваль «Кобзар єднає Україну». Телевізійники повертаються з другим місцем, журналісти радіо везуть третє. Наприкінці травня сорок майбутніх матусь взяли участь у флешмобі. До Херсона дійшла традиція гестаційного живопису, масажу та розпису на животиках. Задоволення і терапія водночас, пензлик як інструмент спілкування жінки з дитиною. Один з перших червневих ранків дві тисячі п'ятнадцятого у Херсонській державній морській академії розпочався нестандартно. Бійці батальйону «Торнадо» передали прапор України, з яким йшли у бій за її свободу. Схвильовані курсанти саму реліквію та тих, хто зробив такий подарунок, вітали гімном. А Веніамін Куликов став першим херсонцем, який уклав шлюб під час проходження служби у зоні АТО. На той момент він воював вже більше року, тричі був поранений. З коханою Тетяною хлопець разом три роки. У них є маленька донечка.
Самое главное, чтобы он здоровый вернулся с войны. Еще два месяца, я надеюсь, все будет хорошо. И желаю всем мира, всем добра.
Люди у камуфляжі не обмежуються лише виконанням військових обов'язків. Активісти громадської організації з охорони кордону «Форпост двадцять два» врятували від браконьєрів двомісячного вовченя і передали в надійні руки до Херсонського зоокутка, що у гідропарку. Тут же наробили переполоху двоє ведмежат. Занудившись від спеки, звірята захотіли на волю освіжитись і ближче познайомитись з великим світом. З пошуку та повернення до вольєрів втікачів рятувальники провели цілу спецоперацію. Типовим для дві тисячі п'ятнадцятого року явищем стають кілометрові черги на адміністративному кордоні Херсонщини з тимчасово окупованою територією – Кримом. Це переважно вантажний транспорт з провізією. Серед усього іноді виявляють великі партії контрабанди.
А діти на півострів тепер їдуть не за свідоцтвом про народження, а як за кордон. першого липня просто з дев'ятої ранку по всій Україні запрацювали сто центрів з надання правової допомоги населенню. Тут отримують адвокатський захист всі, хто його потребує, але не може собі дозволити. Чотири таких установи відкрили на Херсонщині. Теж першого дня липня у середмісті Херсона з'явилося вуличне піаніно. Заграти на ньому може кожен охочий, та допоки таких мало. Проте херсонець Юрій Багненко не сумує. Він впевнений, що його ідея незабаром отримає шалений попит, адже музика – найкращі ліки від депресії. Тріумфальним став липень дві тисячі п'ятнадцятого для херсонської плавчині Єлизавети Мерешко. З чемпіонату світу з плавання серед спортсменів-інвалідів наша золота рибка повернулася з двома світовими і одним європейським рекордами, завоювавши три золотих і дві срібних медалі.
Я никогда не загадываю, насколько я смогу проплыть. Это э, вариант, ну, это такое событие, которое, когда прыгаешь в воду, только тогда можешь понять, будет медаль или не будет.
До певного часу в інтернеті у вільному доступі був сайт, який запрошував відпочити у Херсонській Народній Республіці. Сепаратисти не полишають спроб дестабілізувати ситуацію, та проукраїнські настрої в регіоні від того тільки зміцнюються. І у Скадовську навіть віднайшли альтернативу дорогим безпілотникам, перетворивши дитячу забавку на корисну для АТО річ. З початку серпня спокій херсонців у місцях їх масового відпочинку починають охороняти міліціянти на велосипедах. І впевнено, з тривалого піке виходить аеропорт Херсон. Налагоджено регулярні рейси на Київ, Стамбул. Безумовно, на період відпусток у Херсонщини свої види. Але живе вона у цей час не тільки відпочивальниками. Аграрії регіону збирають найбільший за всі роки незалежності урожай зернових. У пониззя Дніпра випущено півтора мільйона мальків стерляді, допоки червонокнижного виду риб. А Херсонський суднобудівний завод, попри кризу у галузі, продовжує працювати за профілем. Вперше за останні двадцять чотири роки на вулиці обласного центру, а не тільки у середмістя, вийшли поливальні машини. А у сам день народження країни, окрім усього, херсонці відкрили новий меморіал Героям Небесної Сотні.
Тисячі патріотів, українців, зокрема херсонців, віддали своє життя на Майдані, а також у зоні антитерористичної операції. Сьогодні на згадку про них відкриття стели Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО.
Херсонський скрипаль і композитор, заслужений артист України Олександр Гоноболін потрапив у шістку кращих композиторів світу. У селі Роздольному Каланчацького району вперше за останні двадцять три роки відкрили навчально-виховний комплекс. Ні кроку назад. За рік після загибелі під Іловайськом бійця батальйону «Миротворець» Романа Набєгова презентували збірку його віршів.
Книга о жизни, <laughs> о любви, о любви к жизни, о любви э, молодого человека к девушкам.
о доблести воинской, о любви э, к родине.
Реформа децентралізації триває в Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Найбільш гарячі суперечки розпочалися дві тисячі п'ятнадцятого, коли постала необхідність закріпити принципи місцевого самоврядування в основному законі. Також баталії точилися навколо особливого пункту про окуповані території Донбасу, який вносився до перехідних положень Конституції. Верховна Рада голосувала за зміни останнього дня літа. Під стінами парламенту проходив мітинг, під час якого в правоохоронців протестувальники жбурнули гранату. Загинули четверо нацгвардійців, двоє з них – жителі Херсонщини – Ігор Дебрін та Олександр Костина. Перший день осені приніс українцям черговий сюрприз. Зріс у ціні алкоголь, і тепер пляшка найдешевшої горілки коштує п'ятдесят п'ять гривень, а ще три місяці тому вона була сорок. Жити стає все дорожче, і гаманці херсонців стрімко порожніють. Тим не менше, в них завжди знайдеться пара гривень на добрі справи. Це довела незвичайна акція біля супермаркетів обласного центру. Городянам пропонували, зробивши покупки собі, придбати щось і для маленьких переселенців. А вже в середині вересня у Херсоні стартував набір до нової поліції. Вже за перший час роботи приймальної комісії на стіл лягло двісті сорок заяв.
Люблю Україну, люблю зміни на краще. Вирішив е, спробувати вступити в лави нової поліції, щоб, може, десь щось допомогти змінити на краще в нашому місті і в державі.
Херсон остаточно переходить на цілодобове водопостачання. В Олешківських пісках вперше проводиться один з етапів всеукраїнського чемпіонату з кантрі-кросу. Також вперше за всю історію незалежності у Скадовському районі влаштовують чемпіонат України з жіночого футболу. Та більш резонансною, безумовно, стала продовольча блокада Криму. Її ініціювали кримські татари, аби не годувати окупанта. Активісти перекрили рух вантажівок одночасно на всіх пунктах пропуску адмінмежі з анексованим півостровом. Уряд вже її слідами заборонив перетин кордону українськими товарами. Крім того, Україна вводить додаткові санкції проти Російської Федерації.
Мы считаем абсолютно правильным экономическое и политическое превращение Крыма из полуострова в остров.
дванадцятирічний Владислав з п'ятдесят шостої школи Херсона допоміг розкрити злочин. Він, не вагаючись, кинувся наздоганяти зловмисника, який зірвав з жінки золотий ланцюжок, загнав його у під'їзд і контролював вихід до приїзду правоохоронців. А у шістнадцятій школі обласного центру зібралися першокласники сімдесятирічної давнини. Вони починали навчання ще у школі для дівчат номер сімнадцять і з того часу підтримують стосунки. В Херсоні три родини, що втратили годувальника на війні, отримали квартири на пільгових умовах. А в ніч на останній день вересня у Херсоні знову пролунав вибух. Пристрій заклали під двері Офісу представництва президента України у Криму, перенесеного до обласного центру на час окупації півострова. Служба безпеки України класифікувала подію як теракт. На початку жовтня у пологових будинках Херсона впроваджують новації від Мін'юсту. Без черг і у стислий термін батькам при виписці видають перший документ малюка – свідоцтво про народження.
У Чаплинці на місці народження українського Шекспіра Миколи Куліша встановили пам'ятний знак. У Херсоні дві тисячі п'ятнадцятого вперше відзначили День захисника України. Указом президента він відтепер святкується разом з Покровою Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва.
Наконец появился и в Украине за двадцать три года праздник, который посвящен действительно э, защитникам нашей Родины.
Зі святом усіх захисників!
двадцять п'ятого жовтня в Україні відбулись місцеві вибори за новим законом. В ньому було багато складнощів не тільки для пересічного виборця, а й для членів виборчкомів. Навіть на Херсонщині фіксують гарячі точки. До тих виборів у регіоні в рамках децентралізації встигли створити одну об'єднану територіальну громаду – Кочубеївську. До її складу ввійшли чотирнадцять сіл Високопільського району. Ця громада ще довго залишалась єдиною в області. Характерною ознакою того волевиявлення стала низька явка виборців. До Херсонської міської ради ввійшли представники вісім партій, на одну політичну силу менше в обласній. Вибори мера в Херсоні проходять у два тури. Перші числа листопада приносять херсонцям надзвичайну новину. Один з лідерів мерських перегонів, колишній регіонал, нині наш краєвець Володимир Сальдо, відмовляється від подальшої боротьби. Із пари Володимир Миколаєнко, Владислав Мангер городяни залишають першого. Не всіх і не скрізь задовольнили результати голосування. Незгоду іноді висловлюють в провокативний спосіб. Креативна молодь суцільній мілітаризації суспільства намагається протиставити власне бачення мирного діалогу. Сучасні митці виставку «Супергерої перезавантаження» презентують у бомбосховищі у центрі Херсона. Порадували містян творчими зустрічами народний художник України Анатолій Мельник та відомий український поет, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Іван Драч.
Як далі жити цьому світові, європейському світові і тому світові, який прагне Європи. І хто зна, мені, чесно кажучи, дуже мало надій на нашу демократію.
дві тисячі п'ятнадцятого року в державі заснували недержавну нагороду «Народний герой України». Одинадцяту церемонію її вручення провели на Чонгарі. Відзнаки удостоїлись одразу дев'ятеро героїв, четверо посмертно. Серед них і херсонський лікар Владислав Ковальов, який загинув, рятуючи життя своїх побратимів у коридорі смерті під Іловайськом.
Мне э, выпала честь быть женой героя. Да, это честь. Мои дети будут гордиться своим отцом, и я сделаю все для этого. И я хочу, чтобы мы все сделали все для того, чтобы поскорее в нашей стране был мир.
Останню декаду листопада продовольчу блокаду Криму доповнила енергетична. Через підрив опор ліній електропередач, що живили півострів, його жителі залишились без світла. п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого у Херсоні чи не вперше урочисто відзначили День волонтера. За останній час в області загін добровільних помічників значно додав.
У першій декаді грудня Скадовськ позбувся пам'ятника Леніну. Так Херсонщина стала першою серед південно-східних областей України, яка повністю очистилась від ленінів у райцентрах. Того ж дня до того ж таки Скадовська прибув перший за три роки пором з Туреччини. Херсонщина поновила морське сполучення з Мерсіном, сподіваючись на пожвавлення торгово-економічних відносин. Один з районів Херсона встиг відзначити п'ятдесятиріччя як Комсомольський. Далі він іменуватиметься Корабельним. Кінець року для медичної галузі регіону позначився кількома яскравими подіями, зокрема революційним реформуванням роботи швидкої. У регіоні створили єдину оперативно-диспетчерську службу обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. За тиждень до Нового року у Херсоні урочисто відкрили меморіальний комплекс загиблим в АТО. Козацький хрест, фото та напис на гранітній плиті. Проєкт меморіалу розроблений Українським інститутом національної пам'яті, схвалений рідними загиблих, профінансований міською радою. двадцять четвертого грудня Верховна Рада України ухвалила чергові податкові зміни, які змусили сільгоспвиробників Херсонщини вийти на безстрокову акцію протесту. Перекривши рух на Мелітопольській трасі, вони вимагали залишити їм фіскальні пільги.
За один день, получается, отменили все льготы и поставили на грань выживания. За нами стоят люди, которые своими руками выращивают хлеб, мясо, молоко и составляют продовольчую безпеку нашей країни.
Педагоги Херсонського навчально-естетичного комплексу «Художня школа» розробили перший і єдиний в Україні підручник англійської для художників. А справжнім новорічним подарунком херсонцям стало відкриття єдиного на півдні України контактного зоопарку. двадцять два види екзотичних тварин, їх можна погодувати і навіть погладити. Першими у Херсоні ефективність пет-терапії випробували діти з особливими потребами. От і добіг кінця дві тисячі п'ятнадцятий. На Херсонщині протягом нього народилося на п'ять тисяч менше, ніж померло. Війну не закінчено. Можливо, і вона впливає на те, що немодними стають чоловічі імена, похідні від жіночих. Плата за комуналку давно перевищила розмір пенсії. Гривня здешевіла, продукти зросли в ціні в рази. Але українці пристосовуються до нових умов, демонструють оптимізм. От і Господь нас любить, зими холодної не насилає, бо знає, що російський газ нас вже не гріє. Ми, як і раніше, продовжуємо бачити красу і радість життя. Дарма, що дві тисячі п'ятнадцятий став роком розчарувань і нездійснених мрій. Буде ж дві тисячі шістнадцятий, і тоді в нас обов'язково все вийде.